Доброго дня, вітаю вас на уроці математики. Сьогодні поговоримо про дію додавання. Повторимо закони дії додавання та розв'яжемо задачі, які розв'язуються дією додавання. Готуємося до уроку, підготуємо зошит, ручку, підручник, запишемо число та класна робота. Дії першого та другого ступеня. До дії першого ступеня належать дії додавання та віднімання. До дії другого ступеня належать дії множення та ділення. Якщо у виразі дії тільки першого ступеня, то всі дії виконуються послідовно. Точно так само, якщо у виразі дії лише другого ступеня. Всі послідовно, кожна виконується дія. Якщо у виразі дії різних ступенів, то спочатку виконуються дії другого ступеня, тобто множення або ділення. Потім виконуються дії першого ступеню, тобто додавання або віднімання. Якщо у виразі є дія з дужками, то спочатку виконується дія з дужками в незалежності від того, в залежності від того, яка дія в дужках. Отже, хвилинка каліграфії. Необхідно записати число, яке у 7 разів більше за 8. Тобто 8 треба помножити на 7. 8 помножити на 7 дорівнює 56. Записали охайно, чисто, каліграфічно число 56. Отже, додавання – це арифметична дія, за допомогою якої з двох або кількох чисел, тобто доданків, знаходять нове число, тобто суму, що складається зі стількох одиниць, скільки їх було в усіх доданках разом. Подивіться, будь ласка, 20 додати 340 дорівнює 360. 20 – це перший доданок, 340 – другий доданок, 360 – сума. Сума натуральних чисел завжди буде більша за кожен із доданків. Подивіться, будь ласка, переставний закон додавання перед вами, так, А плюс Б дорівнює Б плюс А. Тобто від перестановки доданків сума не змінюється. Подивіться також, будь ласка, перед вами сполучний закон додавання. Сума А плюс Б додати С дорівнює А додати суму Б і С. Тобто, щоб до суми двох чисел додати третє число, можна до першого числа додати суму другого і третього. І від цього результат не зміниться. Подивіться, будь ласка, перед вами приклад сполучного закону додавання.
Дивимось перед вами вирази 103. Вирази 103 виконуються письмово. Необхідно їх розв'язати, застосовуючи переставний закон або сполучний закони додавання, тобто який зручніший при розв'язанні даного виразу. Подивіться, будь ласка, на перший. 45 додати 328 додати 55. Ми бачимо, що в нас у виразі два двозначних числа і одне трьохзначне. Тобто, яким чином можна виконати цей вираз? Спочатку записати 328, додати до нього суму чисел 45 і 55. 300, спочатку виконується дія в дужках 45 додати 55 дорівнює 100. І тепер до 328 додаємо 100 і отримуємо 428. Дивимося на другий вираз. 114 додати 97 і додати 118. В даному виразі краще застосовувати сполучний закон додавання. Тобто спочатку додати тризначні числа, так об'єднавши їх в дужки, а потім додати двозначне число. Тобто 114 додати 186 в дужках і потім вже додати 97. 114 додати 186 дорівнює 300. 300 плюс 97 – 397. Подивіться, будь ласка, скількома способами можна знайти суму 45 плюс 328 плюс 55, не переставляючи доданки. Можна, подивіться, одним способом, так, почергово додати всі доданки. Якщо переставляючи доданки, то можна розв'язати цей вираз трьома способами. Спочатку додати 45, додати 55, потім спочатку можна виконати 328 плюс 55 або 45 плюс 328, застосовуючи переставний закон додавання. Тобто від перестановки доданків сума все одно не зміниться. Розв'яжіть, будь ласка, вирази 538 самостійно і перевірте здобуті, порівняйте здобуті результати. Подивіться, будь ласка, перший і другий вираз доданки однакові, але в першому виразі немає дії в дужках, в другому виразі вона є. Точно так само порівнюючи І третій і четвертий вираз, так, застосований закон, знову ж таки, додавання, але доданки все одно числа у виразах однакові. Спробуйте їх розв'язати самостійно і перевірити потім. Отже, подивіться, будь ласка, що ми бачимо перед собою. Всі чотири вирази мають однакові числові компоненти. І, не дивлячись на те, що доданки були переставлені між собою місцями, відповідь все одно залишається незмінною – 130. Вирази номер 539 можна розв'язати зручним для вас способом. Або як вони записані, або застосувавши до них переставний або сполучний закони додавання. Задачі 540 розв'язуємо усно. Вони не складні, тому слідкуємо за ходом розв'язання. Для виготовлення торта виготовили 310 грамів вершкового, витратили 310 грамів вершкового масла і 210 грамів маргарину. Скільки всього грамів жирів витратили для виготовлення торта? Ви пам'ятаєте, якщо в задачі є питання всього, то це, звичайно, дія додавання. 200 додати 310 дорівнює 510 грам. Тобто всього для виготовлення торта використали 510 грамів жирів. Задача номер 2. Від мотка відрізали спочатку 40 метрів стрічки, а потім ще 66. Скільки всього метрів стрічки відрізали? Знову ж таки, основною підказкою у даній умові є частка всього. 40 додати 66 дорівнює 106. Тобто 106 метрів всього відрізали від стрічки. Задача номер 3. Олеся спіймала 30 рибин. Це на 5 рибин більше, ніж спіймав Іван. Скільки рибин спіймав Іван? В умові задачі вже немає всього, але розглядаємо детально. Рибу ловили Олеся та Іван. Скільки рибин зловила Леся, відомо. Це 30 рибин. Іван спіймав на 5 рибин більше. Якщо в умові сказано на більше є ці частки, то, звичайно, дія додавання. Тобто 30 додати 5 дорівнює.
Тобто Іван спіймав 35 рибин. 30 додати 5 дорівнює 35. Четверта задача. У кошику лежить 6 білих грибів. Це на 5 менше, ніж там лежить маслюків. Скільки маслюків лежить у кошику? У кошику лежать білі гриби і маслюки. Кількість білих грибів відома – це 6. І 6 – це на 5 менше, ніж маслюків. Тобто маслюків на 5 більше. Якщо маслюків на 5 більше, то, відповідно, дія додавання. 6 додати 5 дорівнює 11. Маслюків у кошику лежить 11. Задача номер 5. У першому парку є 7 альтанок, а в другому на 2 альтанки більше. Скільки альтанок у другому парку? Дуже легка задача, пряма залежність, подивіться. Перший парк – 7 альтанок, другий – невідомо, але на 2 більше. Відповідно, для того, щоб знайти, скільки альтанок у другому парку, необхідно до 7 додати 2. І отримаємо 9 альтанок. У другому парку 9 альтанок. Задача номер 6. В автобусі їхало 30 пасажирів. На зупинці зайшло 9 пасажирів. Скільки пасажирів стало в автобусі? Було 30 пасажирів, зайшло 9 пасажирів, стало невідомо. Якщо пасажири заходили, значить їх в автобусі стало більше. Відповідно, це дія додавання. 30 додати 9 дорівнює 39 пасажирів. В автобусі стало 39 пасажирів. І задача номер 7. На 1 січня 2020 року у місті Львів мешкало 734 314 осіб, а в місті Чернівці 267 060 осіб. У якому місті на цю дату мешканців було більше і наскільки? Ми знаємо, бачимо, що у мові задачі йдеться про два міста – Львів і Чернівці. Ми знаємо населення і міста Львова, і міста Чернівців. Для того, щоб дізнатися, у якому місті мешканців було більше, треба від більшого числа відняти менше. Відповідно, від 734 314 відняти 267 060. І дивимося, що отримаємо. Починаємо віднімати з розряду одиниць. 4 мінус 0 – 4, 1 мінус 6 ми не можемо, тому позичаємо. 11 мінус 6 – 5, 6 мінус 0 – 6.
Дивимось, будь ласка. 467 250 особи. Тобто у Львові проживало на 467 254 особи більше, ніж у Чернівцях. Номер 541 виконуємо, будь ласка, в зошиті. Геометрична задача. Ширина прямокутника 7 метрів. Це на 3 метри менше, ніж його довжина. Знайди довжину прямокутника. Ширина, довжина прямокутника. Ширина 7 метрів. Це на 3 метри менше, ніж довжина. Відповідно, довжина на 3 метри більша. Для того, щоб знайти довжину прямокутника, до 7 треба додати 3, 10 метрів. Відповідно, довжина прямокутника 10 метрів. Ось таким чином ми розглянули з вами, повторили дію додавання. Повторили також два закони: переставний та сполучний, так, що від перестановки доданків сума не змінюється. І також, якщо у виразі три суми, то їх можна об'єднати за допомогою дії в дужках, так, відповідно до того, як зручно вам буде її розв'язувати. Вдома ви також ще повправляєтесь, розв'яжете вирази номер 542 та задачу 543. На цьому ваша робота буде закінчена. Дякую за увагу, чекаю фоторобіт. До побачення.